Василя Червонія вбили російські спецслужби. Про це в прямому ефірі телеканалу «Ритм» заявив народний депутат України кількох скликань, а нині підполковник Збройних сил України Микола Поровський. Далі пряма мова.
Василь Червоній світлої пам'яті зробив чимало, щоб над Україною замайорів синьо-жовтий прапор. І його загибель, а я переконаний, що це було політичне вбивство за те, що він продекларував, заявив, що не допустить приїзду московського патріарха на територію Рівненщини і Волині.
Але ж офіційна версія, що це. Ага.
От, в цей день варто згадати Василя як великого українського патріота, який поклав своє життя на алтар боротьби за самостійну соборну українську державу.
Від блискавки загинув.
Знаєте, я служу зараз в українському спецназі, у підрозділах спеціального призначення, і я знаю, якою зброєю володіє російський спецназ. Це і електронні гвинтівки, це і електронні пістолети, ефективна дальність яких десь сягає 300-500 метрів. Таким чином, при ретельно підготовленій спецоперації не складало жодної складності замаскувати вбивство Василя Червонія під нещасний випадок. Але те, що його електричний заряд пронизав із плеча в плече, свідчить про те, що була проти нього застосована електронна зброя. Тому що електричний заряд від блискавки йде через завжди, у всіх випадках, через ноги в землю.